Відбулось засідання тридцять четвертої сесії Подільської міської ради першого скликання.
Прошу розглянути проект рішення про повторний розгляд клопотання Поліщука про надання дванадцять.
З перших сорока п'яти питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий.
Про визначення переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та надання дозволу на виготовлення відповідної документації.
Головна увага була приділена питанням землеустрою. Це і розірвання та поновлення договорів оренди землі, право реєстрації комунальної власності на земельні ділянки несільськогосподарського призначення.
Значить, додаток номер один, два і три надається на комісіях розглядали, зауважень не було.
чотирнадцять питань були присвячені розгляду клопотань жителів Подільської громади щодо повторного надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою. Вагома частина питань була присвячена передачі матеріально-технічних засобів військовим, а також внесенням змін до програми благоустрою, цивільного захисту, фінансової підтримки комунальних підприємств.
Прошу розглянути проект рішення про повторний розгляд.
Наступною виступила заступник міського голови Людмила Задорожна з внесеннями змін до програм «Культура», розвитку освіти, а також про надання згоди на безоплатну передачу до комунальної власності технічного оснащення. Далі про зміни до програм «Доступна медицина», профілактики та протидії злочинності, шефської допомоги військовим доповідала заступник міського голови Таїсія Скрипник. Перший заступник міського голови Олена Музичук довела до відома присутніх інформацію щодо внесення змін до програми забезпечення виконання рішень суду на дві тисячі двадцять третій рік, а також про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік і про затвердження звіту про виконання бюджету за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. тридцять четверта сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.